У лютому 2024 року магістрант факультету фізичної культури, спорту та здоров'я університету Григорія Сковороди в Переяславі Владислав Бухов став чемпіоном світу з плавання. В історії України золоту медаль на дистанції 50 метрів вільним стилем він отримав перший. Це восьма перемога України у фіналі чемпіонатів світу з плавання та перша із 2007 року. І сьогодні ми з ним поспілкуємося. Вітаю, Владиславе! Від імені університету дійсно вітаю вас з цією перемогою.
Доброго дня.
Ми пишаємось, що ви є дійсно частинкою нашого університету. І таке перше питання. Чи ви відразу відчули дійсно це відчуття масштабу перемоги, чи усвідомлення прийшло трішечки пізніше?
Конкретно за масштаб перемоги я не можу сказати, що я його прям відчув. Це моя робота — плавати на змаганнях, захищати честь України, університету. Тож це частина моєї роботи, і масштаб перемоги для мене це в нормі. Тож я не відчуваю нічого прям особливого.
Цікаво. Але взагалі, от ви дійшли, вам сказали, що ви переміг, і які були взагалі відчуття? От.
Радість та відчуття добре виконаної роботи на тренуванні, що ми все зробили правильно, тож це добре.
Хто перший привітав вас з перемогою?
<laughs> Суперники.
Серйозно?
Ну, вони прямо зразу так, ти ж припливаєш і жмеш руку.
Клас. А чи плануються якісь найближчим часом змагання? Чи ви поки так відпочиваєте, налаштовуєтесь в цілому?
Ой, найближчим часом, зараз я вам скажу, це буде чемпіонат Європи, який проходить в Сербії. Він відбудеться у травні. Тож це найближче. Ой, ні, вибачаюсь, не в травні, чемпіонат України в травні буде. Ось, це в найближче.
Мгм.
А після чемпіонату України вже буде чемпіонат Європи, але я конкретних дат ще не знаю.
Мгм. А як взагалі держава ставиться до чемпіонів? Себто є якісь виплати, можливо, привілеї чи інше? От взагалі яке ставлення, чи підтримка, можливо, до спортсменів?
Підтримка є завжди. Це не важливо, ти чемпіон чи ні, всіх спортсменів держава підтримує. Єдине, що грошові якісь виплати, так, вони будуть.
Та, ну, це привітання також з чемпіонством, тож нічого такого супер особливого, тому що держава ставиться до усіх спортсменів, як на мене, рівно.
Угу. Я зрозуміла. Дякую за відповідь. І, можливо, таке банальне запитання, але як проходить дійсно ваш день? Адже у вас, я розумію, що доволі щільний графік, але в цілому, от як проходить день Владислава Бухова?
А який день? <laughs> Понеділок, вівторок.
<laughs> Будні. Тобто це, добре, тоді тиждень.
Ну,
Як проходить тиждень?
окей. Тож, в понеділок я прокидаюсь о 6 ранку, п'ю каву або чай та йду на тренування перше. У 7 годині в мене зал, ми займаємось в залі, силові тренування. Потім ми йдемо плавати, десь у 8:30 ми йдемо плавати. Трошечки поплаваємо, та далі я йду домой, обідаю. Для мене це вже обід у 10 ранку, та йду спати, відпочивати. Потім я прокидаюся, я сплю десь 2-3 години в день. Потім я прокидаюся і йду на друге тренування. Воно починається у другій годині дня. Та ми плаваємо десь годину-півтори. Далі я йду додому та відпочиваю. Ось це понеділок, це два тренування в день. Також у вівторок те ж саме. У середу в мене одне тренування, воно тільки вечірнє у другій годині. В четвер два тренування, тож те ж саме розписання, у п'ятницю те ж саме, у суботу в мене одне тренування тільки утром, і у неділю в мене вихідний. Це якщо ми беремо тільки тренування без якихось справ особистих.
Ну, доволі так щільно, я вам скажу. А як взагалі ви знаходите і вмієте розподіляти дійсно свій час, щоб чи є взагалі місце друзям, відпочинку і, можливо, особистому життю?
Ну, звісно, з опитом вже навчився це робити, тож для мене це не проблема піти кудись з друзями, з родиною, піти погуляти, в кіно сходити чи в ресторан поїсти. Да, це трішечки важкувато буває, але в нормі все, тож я все успіваю зробити.
Встигаєте, так, я зрозуміла.
Встигаю, да, так, встигаю зробити.
Я зрозуміла. А як ви взаємодієте з тренером, щоб досягти максимального співробітництва та результатів?
У мене з тренером дуже гарні співвідносини. Ми вже 5 років тренуємося. І дуже важливо це, коли ти розвиваєшся поряд з тренером як спортсмен, та тренер теж розвивається. Ви щось нове знаходите у тренуваннях, може поліпшити якість відпочинку, щось нове знаходите. Ви не завжди тренуєтесь по якомусь одному шаблону. Тож кожен день ви становлюєтесь на крок краще. Тож це, мені здається, ключ.
Не відбувається якихось, можливо, дискусій чи розбіжностей в поглядах щодо тренування? Все у вас постійно все злагоджено і все добре.
Ні, ну, часто відбуваються в дискусії. В дискусіях так і відбувається твій розвиток і прогрес. Ти маєш вислухати свого тренера, та він тебе, і ви маєте прийти до чогось одного. Або там, мою думку, спробувати щось зробити, я його, і теж к чомусь прийти. Це важливо.
Так, дійсно. А які аспекти тренувального режиму ви вважаєте ключовими для покращення техніки та результатів?
Ну, топ-1 – це відпочинок. Це ключ до твого тренування. Топ-1. Їжа, сон, це все включає в себе.
Щодо морального стану, в цілому зараз і всі українці і переживають сильний стрес, адже повітряні тривоги постійні, літають ракети, це все інше. Та й в цілому тренування, змагання – це великий стрес для організму. Як ви дійсно з ним справляєтесь? Можливо, відвідування психологів, якась медитація чи щось інше?
Я намагаюсь якось жити в тій ситуації, яка вона є. Тож я якось спокійно до цього відношусь. 100%, що всі українці страждають, всі спортсмени, що ракети летають, і ти не можеш нічого з цим зробити, що ти не можеш нормально працювати, плавати, так далі. Але тобі треба якось знайти, як ти можеш це, щоб тобі було полегше це переносити. Особисто для мене це сон і, в принципі, все.
Треба спати гарно, і все буде добре.
Гарна порада. Інколи важко це зробити, звісно.
Так?
<laughs> Але це ж таке, що треба. Тобто психологів такого всього ви такі. Тільки сон, здоровий сон, гарне харчування та й все.
Це дуже особисто для кожного різне. От, наприклад, мені психолог, я вважаю, не потрібен. Я сам якось справляюсь, в мене є родина, яка мене підтримує, якщо що. Так що кожна людина должна слухати себе. І якщо в неї якісь проблеми, то вона повинна звернутися до спеціаліста, психолога чи другого якогось лікаря. Це абсолютно нормально. Коли в мене якісь проблеми, я звертаюсь до лікарів і шукаю, як це ісправити. Тож кожен сам для себе вирішує, як він справляється з цим.
А як ви сприймаєте конкуренцію? Вона вас мотивує, навпаки, покращуватись і вивчаєте ви взагалі своїх конкурентів перед змаганням? От так, в нього сильні сторони такі, в нього такі.
Ну так, звісно, ми все переглядаємо та ми працюємо по своїм помилкам, тому що в мене їх дуже багато і їх треба якось ісправляти. Тож ми завжди працюємо конкретно над моїми помилками, але також ми знаємо сильні сторони суперників, слабі сторони суперників. Це частина роботи нашої.
Конкуренція, вона вас мотивує покращуватись чи якось викликає якісь такі сумніви чи інше?
Конкуренція – це завжди добре, тому що щільна конкуренція, вона рождає результат. Тож це завжди дуже добре. Я до неї відношусь спокійно, тому що <laughs> вона завжди в мене була та буде, та не тільки в мене. Тож
Є у вас якісь особисті ритуали, талісмани та те, що вас дійсно мотивує, допомагає та інше?
талісманів в мене немає, ритуалів також немає. Головне, що мене мотивує, це родина, країна та особистий розвиток.
Хочу зробити, до речі, вам комплімент щодо вашої української, адже, наскільки мені відомо, ви були російськомовним. Наскільки було вам важко перейти на українську?
Та не дуже важко, це діло практики. Ну, вдома спілкуєшся українською пару днів, все. Якщо в тебе є якісь знання українською до цього, то це все діло практики, що в українською, що в англійською та в будь-яких других язиках.
Ви відразу перейшли? Перепрошую.
Я завжди спілкувався українською в родині. Це для мене ніколи не було якоюсь проблемою чи тощо. З якимись друзями я спілкуюсь російською, тож це все залежить від того, де я знаходжусь.
Ну, це добре, взагалі, це важливо. В цілому, готуючись до інтерв'ю, я переглядала матеріал і дивилась ваше інтерв'ю 2019 року, в якому ви казали, що ви жалієте, що не приділяєте достатнього часу навчанню. І в цілому, що вам цікава математика та інше. Чи змінилося щось взагалі? Чи вам хотілося б дійсно, чи ви приділяєте достатньо часу, як ви хотіли взагалі?
Так, змінилося. Я приділяю стільки часу, скільки треба для цього, та паралельно я вивчаю щось нове для себе, тож це не тільки якісь предмети з університету.
Як ви дізнались про УГСП, Університет Григорія Сковороди в Переяславі, та безпосередньо стали студентом?
Як я дізнався, мені тренер розповів, тому що у нього син там вчився, тож якось так.
Ви навчаєтесь зараз на факультеті фізичної культури, спорту і здоров'я, і в цілому ви плануєте якось далі розвивати це, коли закінчиться кар'єра? Ну, як не закінчиться кар'єра, а вже ви будете розуміти, що не менше сил, все інше. Чи плануєте ви зв'язати своє життя там з тренерством, можливо, викладачем або іншим, ну якось в цій сфері, які у вас подальші взагалі плани на майбутнє?
Ми все побачимо. Я не можу зараз вам прямо відповісти на це питання, ким я буду працювати або що я буду робити. Побачимо. <laughs> Я не знаю, чесно.
Які б ви могли дати поради студентам, молодому поколінню, що ви могли порадити і взагалі сказати людям, які хотіли б пов'язати своє життя зі спортом?
Треба працювати або вчитися працювати, вчитися щось робити, як це ніхто не робить. І тоді в тебе буде якийсь прогрес в цьому плані. Ти маєш робити те, що інші не захотять робити. Тож, і, звісно, ти маєш кожен день потрошечки, крок за кроком розвиватися в любої із сфер, якими ти займаєшся. І з часом, не все зразу, але з часом ти побачиш результат 100%, якщо ти будеш все робити правильно.
Зараз багато молоді вважають, що а навіщо мені взагалі те навчання? Піду там, ну, буду по змаганням або інше, мені вища освіта взагалі не потрібна. Ну, я розумію, що ви навчаєтесь все, але от що таким взагалі сказати молодим людям, які вважають, що мені не
Ну, слухайте, життя – це індивідуальна штука, яка кожному як захоче, то й так і робить. Але особиста моя думка на це, що освіта потрібна обов'язково. Тож треба йти навчатися.
І було б цікаво, було, якщо б, можливо, там взаємна підписка, дійсно, якщо ви не проти,
Я не проти, я тільки за.
нам було дуже приємно і для університету це плюс, тому що ми дійсно намагаємось, адже взагалі платформа спілкування зараз це соцмережі, це всюди комунікація відбувається в цьому, адже навіть хто хоче вступати, він дивиться, ага, так, що тут відбувається, подивились, ага, цікаво, не цікаво і так далі. І нам би було б круто якось би співпрацювати з вами, тому що це круто.
Я не проти розвивати університет. Це супер. Не знаю.
Чому варто вступати в УГСП?
Вони мають гарні гуртожитки, перш за все.
Приємно поспілкуватися, приємно з вами познайомитись, дійсно.
Дякую, навзаєм.
І сподіваюсь, до нових зустрічей.
Навзаєм.
Ми чекаємо вас в університеті.